Саморобні буржуйки для українських воїнів. Надвірнянські нафтовики в черговий раз взялися до роботи, щоб зігріти бійців узимку. Залізні пічки зробили власноруч. Цього разу на фронт вирушать сім обігрівачів. Це вже третя партія буржуйок, що виготовляють нафтовики.
Кожен підрозділ виготовив з тих, по тих можливостях, які, які мав, виготовив ці пічки. Ну, ми вже якби отримували подяку від тих хлопців, що на, на передовій, що ці пічки, що вони задоволені з них.
Виходили на людей з АТО, консультувалися, старалися робити так, щоб вони були зручно, щоб було тепло. Щоб люди, якщо вже бідують за нас, ну хай трошки відчують нашу підтримку.
Нафтовики передали пічки волонтерам та представникам військкомату. Кожна буржуйка вже має своє призначення.
Одну буржуйку відправляємо на двадцять восьму бригаду, одну на Яворів на полігон на сто двадцять восьму, от, а інші по мірі необхідності будемо відвозити. Люди служать, люди воюють, все одно вони виконують свої задачі і допомагати їм треба.
Окрім саморобних буржуйок, надвірнянські нафтовики зібрали ще близько десяти тисяч гривень для потреб українським солдатам та передали кошти своєму працівнику, одному з бійців Андрію Балабану. А напередодні свята Миколая для підприємства ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» вже стало доброю традицією вручати малечі, батьки яких на фронті, святкові подарунки. Привітали нафтовиків з новорічними святами місцева влада.
Кожен місяць ви щось відправляєте на фронт, кожен місяць ви підтримуєте наших бійців.
Ви знаєте, символічно, що ви, хто добуває нафту і газ, які зігрівають наші домівки, також піклуєтесь про хлопців АТО, і ці буржуйки будуть їх там також зігрівати.
Також під час заходу урочисто відкрили новорічну ялинку.